Волинський кобзарик – це п'ятий всеукраїнський і другий міжнародний конкурс юних бандуристів, який проходить щороку у Луцьку. Цьогоріч в ньому прийняли участь 150 учасників з України, Автономної Республіки Крим, з Кубані. Вихованки другої музичної школи Наталія Грабарська, Людмила Гутік та Ірина Романів на даному конкурсі були вдруге. Цього разу особисто на запрошення організаторів заходу. І, до речі, одні єдині з Івано-Франківщини. Юні бандуристки зуміли підкорити серця членів журі своєю талановитістю та професійністю, адже здобули друге і третє місця в номінації «Бандурист-вокаліст».
Найбільше мені сподобався концерт, на якому виступали професіонали, які дуже добре володіють інструментом бандурою. Також сподобалися запрошення учасників «Україна має талант» «Шпилясті кобзарі». І мені все сподобалося, обстановка. Коли було жеребкування, нам вручали такі маленькі бандурки з пряника. За всі свої перемоги і успіхи у музичному навчанні я хочу подякувати Петрі Олександрі Васильівні.
Варто зауважити, що в склад журі входили визначні особистості, викладачі музичних академій та консерваторій Одеси, Львова, Києва, Донецька, Харкова. Супроводжував дівчат концертмейстер Захар Валага. До речі, бандуристка Наталія Грабарська – учениця Копанківської загальноосвітньої школи, а Люда Гутік і Ірина Романів – учениці 7-ї та 2-ї загальноосвітньої шкіл.
Я текст нотний так знала, ну, більше <laughs> я боялася, якби, ну, можна сказати, що я майже нічого не боялася. <laughs> Мені дуже сподобалось на цьому конкурсі. На подібному конкурсі я не вперше. Я була на конкурсі ще в Кіровограді, там я була дипломантом. Також я була на Лемківській сюїті в Києві. Мені там дуже сподобалось, там я була в 6 років. Я також займала багато місць ще на різних інакших конкурсів, відвідала різні фестивалі, конкурси, і мені дуже подобається співати.
Усі троє дівчат є ще й переможцями обласного виконавського конкурсу, де зайняли перші місця. За свої перемоги та творчі здобутки юні таланти завдячують педагогам другої музичної школи Лесі Милимуці та Олександрі Петрів.
Я перше місце зайняла на обласному конкурсі в Івано-Франківську, а друге, то я поїхала на конкурс у Луцьк і зайняла друге місце. А подякувати за це я хочу своїй учительці Мелемуці Лесі Володимирівні.
З конкурсу «Волинський кобзарик» як нагороду дівчатка привезли, окрім дипломів та подарунків, тюнера для налаштування інструментів. А це найнеобхідніше для музичної школи. За словами директора школи Лесі Милимуки, цих досягнень не було б, якби не наполегливість викладачів, терпіння батьків, бажання дітей і велика підтримка міського голови Ігоря Насалика, його заступника Оксани Табачук та начальника управління культури Антоніни Попадюк.